Вітаю, давно з вами не бачились. І наразі я хочу зробити для вас огляд в тому місці. Звісно, по обкладинці ви зрозуміли, де це, але якщо конкретно, то це food market, конкретно в Епіцентрі. Це у нас такий тут є епіцентр на Березняках, тому а, є досить гарний асортимент, в тому числі вина. Давайте тоді разом розглянемо. Але перед тим, як то кажуть, почнемо, давайте нагадаю вам, що я роблю огляд вин в різних торгових мережах і рубрику назвав «Я б купив». Це пов'язано з тим, що я дійсно обираю ті позиції, які я б для себе придбав. І я певні позиції купляю, звісно, не всі, тому що місця стільки нема. Тому, що вартує додати? Я не говорю про ті позиції, які не вартує купляти, тому що, ну, по-перше, не хочу ваш ефір, як то кажуть, забирати. З другої сторони, я думаю, краще сконцентрувати свою увагу дійсно на тих позиціях, які, як то кажуть, є самими робочими конячками, і на цьому достатньо. А що стосується самого відео, не скупіться на лайки, YouTube це любить. А загалом, давайте домовимося, що винна лотерея продовжується, тому якщо ви під цим відео під, підпишетесь, по-перше, на канал, по-друге, покладете лайк і прокоментуєте мінімум п'ять слів, так знову ж таки любить YouTube канал, то ви автоматично стаєте учасником розіграшу а, безкоштовного навчання в школі сомельє Віталія Ковача, пакету «Половинка». А, три сертифікати розіграємо через сім днів після виходу відео, тому, як то кажуть, починайте. Я також починаю. Ну, перше, що хочу почати, це Чизай, Карпатський сект, Брют. Я сьогодні буквально зранку саме звідти приїхав, тому не можу вам, навіть не дивлячись на те, що на нього акції наразі немає, але не можу не продемонструвати, тому що там вже весна, тому купіть собі пляшку весни. А якщо ми говоримо по нашим правилам, то наступна позиція, яку би вам порекомендував, це є Просекко Міонетто Тревізо, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі позицію Брют Натур, Кава, Гоя Каденас, Декаденас, триста вісімдесят п'ять гривень. Далі для тих, хто любить ламбруску, звісно, це має бути виробник Кавікіолі, один із найкращих. Ламбруска Б'янко, звісно, воно солодке, двісті двадцять три гривні. Таким чином, в принципі, це представники з кожної окремої категорії. На цьому, напевно, зупинимось, тому що є ще декілька інших пропозицій. Окей, якщо хтось хоче напівсуху е, каву, то Пата Негра за триста двадцять дев'ять гривень, я думаю, вона вам також гарно сподобається. Тепер давайте почнемо з вина. Що вартує відмітити? Те, що дійсно заслуговує уваги, в першу чергу, за рахунок своєї якості. Це виробник Польмас, сорт винограду Гірус Ремінер, двадцять другий рік врожаю, тринадцять алкоголю, чотириста п'ятдесят вісім гривень. А, хочу одразу відмітити, Досить. Якби не тринадцять алкоголю, я б це вино не рекомендував. Ось так ось. Далі у нас іде Бістро Шик, Мерло Каберне Сіра, двадцять третій рік, чотириста сімдесят вісім гривень, чотирнадцять з половиною відсотків алкоголю. Саме по цій причині воно заслуговує увагу. Далі наступна позиція. Я собі їх відкладаю, звісно. Є гарний виробник Умані Ронкі. І тут є серія, як то кажуть, знижок. В першу чергу двадцять третього року врожаю Вердікіо де Кастелі Дієсі Класіко. А це в нас зона, яка виробляє сорт винограду Вердікіо. І загалом сорт винограду Вердікіо – це один із тих, хто гарно поєднується з рибою. Тому зверніть увагу, маємо цінник двісті, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, на місці цієї білої пляшки мала бути Монтепульчано. Її, напевно, вже нема, але нічого страшного. У нас є ще Пекоріно. Це окремий сорт винограду. дванадцять і п'ять алкоголю, триста вісімдесят дев'ять гривень. І, відповідно, Лакрима ді Моро Дальба. Це досить така свого роду екзотика з Італії. тринадцять алкоголю, двадцять другий рік, триста дев'яносто дев'ять гривень. Цінник трохи не замалий, але це пов'язано з тим, що це дійсно виробник високої якості. Їдемо далі. З того, що вартує розглянути, це виробник Луї Шенауер, це у нас Франція, двадцять третій рік, триста шістдесят дев'ять гривень, сорт винограду Сіра з зони Лангедок-Русільйон, чотирнадцять відсотків алкоголю. Далі в нього поруч стоїть Мерлошка двадцять другого року, вона буде ще більш ефектна, чотирнадцять алкоголю, триста шістдесят дев'ять гривень. Це ті з того асортименту, який дійсно є вау. Далі у нас йдемо. Є у нас Апасіменто двадцять третього року, регіон Пулія, категорія джі ті, тобто місцеве вино. двадцять третій рік, чотирнадцять і п'ять алкоголю, чотириста сімдесят чотири гривні. Не прямо, що на щось надзвичайне, але, знову ж таки, відповідає своїй ціновій категорії якості. Також я вагався, чи демонструвати вам оцю Терре Пасері Гаргане Гатапіно Гріджо з озера Гарда, тому що в неї гарна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, але двадцять третій рік. Тобто можна купляти, ви отримаєте, як то кажуть, гарну пропозицію за ці кошти, але я вишукую вже біле двадцять четвертого року, і я щось знайшов для вас, тому вам сподобається, як то кажуть, продовжуйте дивитися і буде цікаво. Далі Коста Азул, Шираз, це спа-, іспанське вино, досить такою цікавою етикеткою, тринадцять алкоголю, всього двісті двадцять дев'ять гривень. Тому, як то кажуть, кладемо на замітку. Для любителів кіанті, конкретно сорту винограду з Санджовезе, є у нас виробник Каватіна, двісті сімдесят дев'ять гривень. Всього дванадцять і п'ять алкоголю. І, до речі, тут є у нас кіанті та двісті сімдесят дев'ять, а ця триста шістдесят. Тут уже тринадцять відсотків алкоголю двадцятого року. Це буде, звісно, ефектніше, але тут дивіться, як то кажуть, на свій цінник, тому що загалом зона класифікована і вино вже відповідає, як то кажуть, іншому, іншій ціновій категорії. Тобто маємо плюс півтори-два еврика на пляшці по зрівнянню з некласифікованим вином Італії. Їдемо далі. Мілле Фьорі, тисячу квітів в перекладі. Але Джеро Апасіменто трохи підвялене, тринадцять і п'ять алкоголю, венеціанське, допускаю, що у нас тут Корвіна і Мерло. двадцять третій рік, двісті двадцять дев'ять гривень. Також у нас є шардонешка, Мілле Фьорі, тисячу квітів, двадцять третій рік, дванадцять і п'ять алкоголю, двісті двадцять дев'ять гривень. І з цієї ж лінійки ще можна було б взяти Примітіво. Така тьотя трохи нагла на етикетці, але ми ж будемо пити вино. тринадцять і п'ять алкоголю, двісті двадцять дев'ять гривень. На цій лінійці я б уже зупинився, тому що інші не відповідають нашим кондиціям. Так, здається, тут все. Їдемо далі. Ось воно, ось воно, ось воно, дивіться. Це те, що їде додому. Мальборо з Нової Зеландії, сорт винограду Совіньон Блан, Southern Ocean, Південний океан. А, до речі, ми бачимо імпортер Vitis Group. Досить великий асортимент тут представлено Vitis Group, але є в тому числі інші імпортери. З тих, що бачив, ще є Goodwine, ще є Wine Time, ще когось я бачу. Одеситі бачу. Ну, одним словом, достатньо зібрано вина. Давайте повернемось до позиції. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Повторюсь, чому я обираю саме за цієї дати. З однієї сторони, ми бачимо, що це двадцять четвертий рік, але хочу всім нагадати, що в Новій Зеландії ми маємо на вулиці квітень, там вже зібрали врожай двадцять п'ятого року, тому що це південна півкуля. Тому через, в теорії, через місяця два-три, окей, три місяця, хотілося б бачити вже в Україні врожай двадцять п'ятого року з південної півкулі. Той імпортер, який буде інтенсивно просити, працювати, то, звісно, привезе таке вино. Далі, що в нас є ще? Є в нас у нас ще Авес дель Сюр, Шардонешка двадцять другого року. Чому вона тут? тринадцять і п'ять алкоголю, триста гривень. Тобто вартує нашої уваги. І ще в нас є з червоного карта В'єха, Каберне Савіньон, двадцять третій рік. А, так, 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 тринадцять і п'ять алкоголю, двісті шістдесят шість гривень я брав. І тут у нього є ще Карменер двадцять другого року. Це ще краща пропозиція. По алкоголю чотирнадцятка. Ну, це однозначно виграє, тим паче цінник ми бачимо той самий. Але давайте подивимося, що тут. А, це так само Каберне. Хоча, хоча...
Зрозуміло, це так має бути, а це ось так має бути. А мерлошка тринадцять і п'ять, теж як і каберне, одинакова кондиція. Ну я би зупинив більше вибір все-таки на карменері. Тим паче Чилі – це та держава, яка нам демонструє, на що здатен сам Каберне Совіньйон. Наступна позиція Шардоне двадцять другий рік, це Тарапака, резерва, тринадцять відсотків алкоголю, триста шістдесят вісім гривень. І тут залишилось вже зовсім небагато. Тут дуже класна пропозиція. Дивіться, з Ріохи, двадцять третій рік, Віура і білий темпранільо, дванадцять і п'ять алкоголю, двадцять третій рік, сто шістдесят дев'ять гривень. Просто бомба. Але і ще більша бомба. Дивіться, двадцять другий рік, темпранільо Мазуелло, чотирнадцять алкоголю, сто шістдесят дев'ять гривень. Це, знову ж таки, та позиція, яка їде додому. Ну і, звісно, візьме, візьму ще її брата, це Гарначі Грасіано, сто шістдесят дев'ять гривень, чотирнадцять і п'ять алкоголю і знову сто шістдесят дев'ять гривень. Тобто Віння Егуя зони Ріоха – це те, що заслуговує уваги. Ну і самі бачимо, знижка тридцять дев'ять відсотків все-таки зваблює. Продемонструю, це Віння Орія, Кріанса за двісті вісімдесят чотири гривні, тринадцять і п'ять, і резерва теж тринадцять і п'ять алкоголю, триста гривень. В чому їх фішка? Зверніть увагу. Анада дві тисячі сімнадцятий, ну тобто рік врожаю, дві тисячі вісімнадцятий. Беріть і не пошкодуєте, тому що дванадцять, ця дванадцять місяців у дубі, ця буде менше, я не пам'ятаю точно там, ну хай буде, наприклад, шість або ще менше, можливо, і не витримана. Скоріше всього, не витримана, але цінник і рік врожаю заслуговує величезної уваги по, по що стосується своєї зрілості. Далі, тих, хто ще трохи хоче біля вогня погрітись, є Порто, Рубі і Тоні. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам, аби я записав загалом про, ну, в даному випадку про портвейн, які категорії існують і в чому їх особливість, і як, як то кажуть, розрізняти. А що стосується цінника, триста сорок дев'ять, триста сорок дев'ять. Білий не зовсім рекомендую, це така позиція зовсім на любителя, і вона гарно, звісно, в коктейлі додається з різними джин-тоніками, але самі для себе обирайте те, що вам подобається по вашому сма-, смаковому портреті. Перейдемо ще, ще на одну позицію, це з Аргентини, називається Астіка, тринадцять і п'ять алкоголю, Мальбек сухий за триста сорок шість гривень. Інші не рекомендую, тому що це не та категорія року, але є в нас ще... Ні, нема. Трошки застаріле. А далі для любителів Грузії від Картулі Вазі маємо Кінзмараулі за триста сімдесят шість гривень. Або вибираємо для себе Бадагоні Кінзмараулі за триста дев'яносто три гривні, але ми бачимо, що ось тут знижка чотири відсотки, не така вона вже й агресивна. Тому, як то кажуть, робіть висновок. Хоча б, а ну давайте Мокозані подивимось, що стосується алкоголю. Ну, оцей совдепівський стиль одинадцять тринадцять взагалі ні про що не говорить і дуже-дуже шкода. Так, що тут ще є з України? Ну, напевно, тільки е, по акціям нічого, але зроблю акцент. Е, є така у Чизая позиція Розе with Grapefruit. Це напівсолодке вино, двісті сімнадцять гривень. Знаєте, де воно дуже класно підходить? На пікніку. Воно дійсно напівсолодке, абсолютно натуральний, це сік доданий. І є позиція з лаймом, вона більш освіжаюча. Ця менш освіжаюча, але вона більш структурна по своєму смаку. Тому спробуйте. Повторюсь, влітку було дуже ефектно, коли я дегустував. Ну що, такий був, в принципі, огляд. Обов'язково залишайте свої коментарі, обов'язково кладіть лайки, діліться з друзями своїми для того, щоб, то кажуть, відео побачили більше споживачів. А я залишаюсь на зв'язку. Пишіть магазини, які для вас е, розглянути, де зробити огляд. По вину ви побачили. Все, що вам бажаю, це, звісно, миру і гарного настрою. Пока-пока.